Відколи війна прийшла в життя українців, ми докорінно змінилися. Змінилось відтепер і наше ставлення до продуктів. Переживаючи блокаду у своїх містах, люди переоцінили значення продуктового запасу. Тепер більшість намагається перестрахуватись та створити резерв продуктів. Чи створюють такі запаси чернігівці та що до них входить, дізнаємось в містян.
Ні. <laughs> Ні, не почали. Навіть до початку війни не було таких запасів. Суто те, що необхідно на день-два, на такі ось такі поточні потреби, <laughs> скажімо так.
Трошки.
А що вже чим встигли запастись?
Там якісь консерви, крупи.
Не скажу, що прям багато запасів, але ну так, щоб якщо вдруг що, то щоб були.
А що здебільшого чим запасаєтесь?
Напевно, більше крупами. А так, взагалі, нічого такого не змінилося. Зараз дають багато гуманітарки, то як багато консервів з'явилося. А так, все як було, так і залишилося.
Ну, сначала делали как все, но теперь уже нет.
Да, роблю.
Чим здебільшого запасаєтесь?
Олією.
Зараз ні. Але калій йодид купуємо.
Ну, <laughs> да.
<laughs> Можливо, ще якісь консерви там, не знаю.
Ні, зазвичай, як завжди, да.
Зараз запасу немає.
Там ті ж консервації зараз, там щось на кшталт морозити фрукти, овочі, зараз таке під питання, бо все пропало, <laughs> коли це було у лютому.
Да, сухофруктов уже насушил.
А що ще?
Буду пить больше ничего.
Ну, я ні, але мої батьки так трошки щось запасають, там, наприклад, сонячну олію, бо зараз, я так розумію, це велика проблема. Так більше, напевно, нічого.
А у вас?
Ну так, з початком війни, якби всі. Спочатку всі шукали, а зараз великі запаси. Ну, на всяк випадок.
Крупи, консерви та олія. Продукти, якими зараз намагаються запастися чернігівці. Звісно, кожен із нас вірить лише у мир, та водночас ми пам'ятаємо, з ким воюємо, і знаємо, наскільки підступний наш ворог. Хочеш миру – готуйся до війни. Відома фраза, яку варто пам'ятати.